Перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі» презентував почесну відзнаку на честь легендарного командира підрозділу Героя України Дмитра Коцюбайла. Нагрудним знаком «Хрест Да Вінчі» нагороджуватимуться військові, а також волонтери. Детальніше розкажуть наші репортери.
Слава Україні!
Ми є єдиним міцним кулаком. Станом на сьогодні ми єдині, як ніколи. І наш батальйон має велике майбутнє.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення батальйон «Да Вінчі», знаходячись на відновленні, провів захід із врученням бойових шевронів та відзнак «Хрест Да Вінчі». Нагороди отримали 26 бійців підрозділу. Відзнака на честь засновника бойового формування вручається за відданість українській національній ідеї, сумлінне служіння народу та ідеалам перемоги.
Ви найкращі з найкращих. Ви еліта нації, ви шляхта. Ви люди, які, не вагаючись, розміняли свій особистий життєвий комфорт на служіння батьківщини. Ви несете прапор підрозділу Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Це наш славний командир, який є великим прикладом для нас і справу якого ми продовжуємо.
Це нагорода не тільки для бійців, а й для волонтерів. Перше її отримають 12 людей, які регулярно допомагають армії, збирають донати та закуповують необхідне обладнання, а також показують всьому світу інформацію про злочини Росії.
Дмитро для мене – це один з найінтелектуальніших, наймудріших людей нашого часу, це уособлення сили волі і інтелекту українського народу. І батальйон, який він створив, він живе у ваших серцях, у ваших очах, у ваших справах.
Нагрудний знак «Хрест Да Вінчі» має унікальний порядковий номер, додаток у вигляді нагородного посвідчення та дві модифікації нагрудних знаків. Сталевий хрест призначений для нагородження військовослужбовців усіх родів військ, силових відомств, служб та представників збройних добровольчих формувань. Натомість бронзовим нагороджуються волонтери та працівники оборонного сектору.
Ми є взірцем формування, найкращого формування Збройних сил. Ви своєю щоденною тяжкою працею, звитягою даєте приклад для наслідування всім Збройним силам. Я вважаю, що саме на вашому прикладі в майбутньому буде розбудовуватись наше українське військо, яке буде наближувати нашу перемогу.
Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі» став на захист України після свого повноліття у 2014 році. Він перший доброволець, який отримав нагороду Герой України при житті. Чоловік загинув у березні 23-го року поблизу Бахмута. Підрозділ Коцюбайла працював чи не в усіх гарячих точках АТО. Бійці продовжують справу командира та боронять Україну на різних напрямках.